Так, другий етап моєї роботи. Насос прицепили. Ось така складна система цепляння натягу. Значить, привід он від шківа щеплення. Сама система без води працює. Пробував. Обороти близько 3000 оборотів розрахункових на двигуну, на насосі. Значить, ну, шланги тут. Оце синенька, це входяща. Це високого тиску ісходяща. Значить, бочку тут все. Води налив, ще не. Ще тут така система з фільтром вцеплена. Тут ось на кінці буде збрасувальний клапан, а це буде на форсунки. Ну, зараз попробую завести і подивитися, як він качає воду. Вода кончилась. Качає. Значить, потекла тут водичка з-під сальника. Мабуть, великий тиск. Я спробую підключити форсунки. Подивіться, що вийде. Наберу води в бочку. <laughs> 2 секунди і викачав. Дослід номер 2. Значить, підключив форсунки напряму. Зараз побачимо, як буде з форсунками. В форсунках є свій клапан, який спрацьовує тільки при певному тискові. Побачимо, чи хватить цього тиску, що в мене є.
А, форсунки не круглі, а такі плоскі. А спрацювали. Работають. Даже на середньо низьких обертах. Все, опять кончилась вода. <laughs> А ну точно бочка пуста. Да, точно бочка пуста. Ух, быстро як! <laughs> Значить, даже середніх обертів хватає для того, щоб форсунки працювали. Ця ось забита. Ну, то ми її справимо, подивимося. Почистимо. Прикольна штука. Два відра тільки раз вибризкав. Ну що, следующий етап надо все собрати в кучку і вперед. І буде нам щастя. І можна вже іспитувати. Саме прикольно, я щось думав, що вони, ну тако як. Думав, оприскуватель круглий, вони тако в плоскості шмалять. То есть чисто прямо. Наче ніде нічого не підтікає. <laughs> Ну, буде третє відео. Значить, коли я кран закрив повністю, то в мене тут почало з підсальника підтікати. Тиск, видать, отут з підсальника, тиск, видать, великий був.
Ну, нічого страшного, на менших обертах будемо працювати. Все вполне хорошо. Главное, оцю трубу надо закріпити хорошо, щоб вона не сповзла. А так, все працює. Бочку прив'язати. Ну, то есть ходові іспитання пройшли. Води нема. І все буде остальне должно бути хорошо. Все. Чекайте наступної серії. Общий план же ж був, що ти?
Який в мене умний чоловік. Обожаю його.
А?
Ага.
О! Так, сейчас возьму. Екшен!
Оця ось не бризкає.
Ну, то забита може, то таке діло. Ну все, зараз посчитаємо, скільки кроків. Вже перестала. Я, правда, не бачу, щоб було мокро.
Бо тут уже не вода
Да? Раз, два, три, чотири, п'ять, сім, восемь, 8, 29, 30, 2, 33, 34, 30. 65 метрів. 65 помножить на 5. Це буде 3 сотки. Всього на все.